Привіт, друзі! На зв'язку Зморений Василь, канал про Америку, я тракдрайвер. Сьогодні ви побачите відео, як я поєдную непоєднуєме, як займаюсь спортом і працюю на траку. Перед переглядом поставте здоровезну козацьку лайчину, підпишіться, в коментарях напишіть «Слава Україні!», щоб весь Ютуб знав, хто такі українці. А ми погнали наші городських. Для того, щоб бути успішним тракдрайвером, потрібно тримати себе в тонусі, потрібно займатися спортом. Тому сьогодні ми йдемо підключати е, абонемент ось в такому місці, називається X-Sport Fitness. Спортивний зал.
Give you this half off and this half off.
Yeah, so it looks like it, um,
So I can just put them all together and it gives you the same deal, yeah.
Yeah, let's do it. Купляю багато всякого різного, всякі вітаміни, протеїни, гейнери, креатини. Тренер українець, така здорова машина для вбивства. Так що я буду слухати його і стану таким же самим, як і він.
Да, короче, набрали порошків, всяких таблеточок, боже, все. Пігулки. Ось мішалка, цей шейкер, ось. О. Така баня нормальна. Будеш пить таке?
Да, буду лупашитися, буду здоровим. Здоровим, як скала Вейн Джонс, чи як його там звати. Це, коротше, здоровим пацаном тепер буду.
Do you need any uh, bags? They're fifty cents each.
Uh, no.
No bags? So then you are at two twenty-five eighty-four.
two twenty-five.
Yep.
двісті двадцять баксів.
двісті, двісті двадцять баксів.
Це, це все для того, щоб бути муску...
Полізем в кредит, да?
мускулястим. Ну, звісно.
Він мені сказав, якщо робити все те саме, то в тебе будуть ті самі результати. Тобто треба пити, треба їсти набагато більше. У мене ціле меню своє є. Тепер ніякого солодкого, нічого такого, все по-правильному. Thank you, sir.
Have a good one, guys.
Thank you. Все, беремо банки.
Знов в своєму крутому офісі. Щодо тренувань, я займаюся з тренером України, українцем. Ми займаємося субота-неділя з ним. І також я в рейсі ще раз займаюся сам, або середа, або четвер своїми розборними гантельками. Приїхав у Вест-Вірджинію, заїхав на rest area. Зараз в душі мені дуже-дуже сильно потрібна така ось тряпочка. У мене там дещо в траку розлилося і такої немає. Що я роблю? Е, щоб не бути повним крадієм стопроцентовим, я <laughs> обманюю свою душу тим, що її купую. Е, ось, написав на чеку «Дякую за чисте місто» і положив доляр. Так що такий ось обмін-обмін.
Оці руки нічого не крали.
У мене чотириразове харчування. Я харчуюсь правильно, саме по рецепту, з грамовками, так як прописав мені тренер. Так я вже активно з тренером займаюся декілька тижнів. Відверто скажу, солодкого так хочеться буває, що просто аж, аж, аж слина тако капає.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Загалом у мене чотири прийоми їжі. Перший, коли проснувся, а далі інтервал між ними три, три з половиною, чотири години. І ви це все побачите. Ось мої всі добавки. Саме перше, зранку я п'ю ось цей пробіотик. І це все тягаю з собою туди, туди-сюди, то додому, то в трак. <laughs> Ось такій майже клітчатій сумки.
Давай, давай, давай.
Всі свої причандали я тримаю ось тут під ліжком. Ось тут всі мої добавки. Так. Також тут мої гантельки розборні, додаткова вага і ось такий ще каремат у мене є. Плюс тут висять скакалка. Я проснувся, зробив зарядку, наготовив сніданок. Ось е, у мене на сніданок завжди вівсянка, порція протеїну, вітамінка Б і вітамінка С. Зараз буду приступати до обіду номер один. Насипаю гречки двісті грам. Ось в мене є такі ваги, двісті грам гречки. Потім беру декілька кусочків брокколі, курки сто п'ятдесят грам. І потім в кінці це все розігрію, а в кінці собі додаю капусти, щоб була клітчатка. А потім після обіду номер два я п'ю вітамін Б, одну пігулку, і вітамін Д три. Спочатку я наливаю сік, щоб не було комочків. Наливаю ось десь отак приблизно соку. А потім беру, там є така ложечка, беру оту ложечку е, креатину. Це там п'ять грамів буде. Ось, потім, е, потім це все замішую і через годину після першого обіду я приймаю креатин. Креатин – це така добавка, яка дозволяє м'язам працювати довше і сильніше. Он у чувака е, собака е, в траку там хвостом менделяє. І я одного не пойму. Як може їздить собака в траку? От, от, от як? Вона ж там і линяє, і, і короче, і, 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 мабуть, ще й насере в фурі, якщо ти не підмітиш. І їсти їй дай, і води дай, це ж, мабуть, така, короче, і такий, мабуть, гемор. Було б прикольно, щоб вона їздила, але це, мабуть, ну, не дуже комфортно. Я б на такий крок би не наважився, тому що а, не люблю я, я люблю чистоту, і коли це все буде тут в шерсті, я, я не зможу тут жити.
Готуюсь до другого обіду, трошки запізно, бо не було де раніше запаркуватись. Ось, е, достаю свою е, тарілочку із свого складу. Ось, в мене є отакі тарілочки і такі поглибші для вівсянки. Ось, це все одноразова пос-, е, посуд, одноразовий. Ось. Е, так, я потім собі насипаю двісті грам рису, сто п'ятдесят грам курки і салати для того, щоб була клітчатка. Е, це така спаржа, е, брокколі і така капуста, звичайна, і трошки з морквою. Все, я готуюсь до другого обіду. Мені смачного, а ви дивіться далі, як ростуть мої здоровезні м'язи. Поки гріється мій обід номер два, я беру свій шейкер. Так, беру воду і беру, відкриваю, відкриваю своє ліжечко і беру свій гейнер. Так. Е, гейнер — це енергія. Я спочатку заливаю воду в шейкер, а потім, е, потім беру ложечку цього гейнера і через годину після обіду номер два я випиваю цей гейнер. Нагрівся мій обід номер два. В обід номер два і обід номер один я також додаю ложечку оливкової олії. Застав дурного Богу молиться, то він і лоба поб'є. Це геть як повністю про мене.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Ну, отаке буває, коли не говориш тренеру всю відверту правду. Якби я відразу сказав, що в дитинстві в мене болів лікоть, він би мені сказав робити менше вправ, там, де задіяний лікоть, так, і якусь пов'язку надіти або бинта. Ось, тобто це я лоханувся і не сказав своєму тренеру, і за цього отримав травму. Тепер, не знаю, пару тижнів займатися не буду. Тобто завжди, завжди говоріть правду, завжди говоріть про свої травми тренеру, пам'ятайте про них. Я ось думав, що все добре, все добре, і це вже давно-давно минувша травма, а вона виринула і там десь случайно десь щось потягнув, я навіть не знаю, коли це трапилось. Ось. І тепер не зможу займатися декілька тижнів. Ну, все буде добре. Надалі це урок, і краще вчитись на чужих помилках. Ну, то ось учіться на цьому, на моєму прикладі. Не травмуйте себе, надівайте бинти Надівайте захисти різні. Ось, якщо знаєте свої слабі місця, уникайте їх або закачуйте їх помаленьку. Відновиться мій лікоть десь два-три тижні і буду продовжувати далі займатися з тренером. Активно я вже займаюся з січня двадцять третього року. Ось зараз я виглядаю, ну ось, як ви бачите, ось так. Худесенькі ручечки. Так що подивитесь, як я буду виглядати через там півроку, рік, якщо вистачить у мене сили продовжувати. Так що підтримайте мене внизу під відео коментарем, чи плюсиком, чи пальцем вверх, чи такою мускулкою, щоб я не здавався і продовжував далі тренуватися. Ви можете запитати логічне питання. Василь, нащо тобі ще це оце себе нагружати цими е, тренуваннями? І так часу немає. <laughs> І, і ви будете праві. Я не знаю. Просто з дитинства я був дрищом таким, глистом, і е, хочеться виглядати трошки краще, а в траку це практично неможливо. Е, ось, е, тому що, ну, є два таких головних, е, головних базових питання. Це харчування і друге час. По-перше, потріб... для того, щоб правильно харчуватися, ну, мені потрібно виділити сорок хвилин. Е, мені потрібно зупинитися, знайти зупинку, перед тим сходити в туалет, помити руки, е, ну, бажано. Потім це все поважити, розігріти, поїсти, е, зібратися, все поскладати. Ну, сорок хвилин реально мене це займає. І таких чотири обіди, так? І це приблизно, ну, дві-дві з половиною години в день. Так? Це раз. Це щодо часу. І також мені потрібно зробити тренування. Моє тренування забирає півтори-дві години. Ось. І де, де цей час викроїти? Коли ти постійно їдеш по шістсот-шістсот п'ятдесят миль в день, це тисячу кілометрів, і це ти, це ти своїм сном жертвуєш інколи. Але також це не, неправильно робити. Щоб накачати м'язи, треба жерти як свиня, спати як медвідь і бути спокійним як удав. Тобто це такі головні правила. Ось. Тому часу не завжди вистачає на тренування. А друге – це їжа. Да? Ну, знову ж таки, і їжа, час, воно переплетено між собою. Наприклад, раніше, коли я просто їхав у траку і не слідкував за харчуванням, у мене там купа снеків були, у мене там були шоколадки якісь, і ти собі їдеш, там рукою достав, гап-гап-гап, пожував і солодкого наївся, і тобі їсти просто декілька годин не хочеться. Також, коли я пив каву, вона також апетит перебиває. Мені тренер, ну, типу, в мене немає його в меню, значить я його не п'ю. Ні каву не п'ю, ні солодке не їм.
А, ось, воно все перебиває. Раніше це було круто, ти собі там щось кинув, їдеш, їдеш і їдеш. І нормально так поїв, чи раз, чи два за день, тобто не втрачаєш часу, і в тебе економилось раніше дві години. Зараз я його вик, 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 ви, викроюю е, правдами і неправдами. Ось, може, і просто буду казати диспетчеру, що в той день мені потрібно менше їздити, е, коли я буду тренуватися. Ось, так що відверто скажу, це нелегко, но це реально. Якщо у вас є ціль, ви хочете виглядати гарно, займатися спортом, цим потріб... це потрібно робити. Якщо такої цілі немає, це реально тяжко і саме в тракдрайвінгу. Ось, це такі мої думки. Всього вам найкращого. Бережіть себе, любіть себе, любіть своїх рідних, любіть Україну. Слава Україні!
Слава Україні!
До побачення, спокійної ночі вам!